Я працюю в мережі сімнадцять років. Роботу свою дуже люблю. Прийшла працювати в магазин, бо близько був розташований додому. Дуже тут сподобалося, і хороший колектив, і до сих пор я працюю. Працюю я товарознавцем на відділі овочі, фрукти і бакалія. Щодня я слідкую, щоб наш товар був гарно виложений на полицях. Мені приємно, коли наші гості купують якісну і свіжу продукцію в нашому магазині. А ще мені подобається наш колектив. Ми завжди один одного підтримуємо і допомагаємо.